Квантовий комп'ютер Google робить великий технічний стрибок. Квантовий стрибок Google – від наукової фантастики до реальних рішень. Останнім часом ми все частіше чуємо про квантові комп'ютери. Вони здаються науковою фантастикою, технологією майбутнього, яка обіцяє змінити світ. Однак останні досягнення Google дають нам надію, що це майбутнє може настати набагато раніше, ніж ми думаємо. Нещодавнє оголошення дослідників Google про те, що вони успішно запустили новий алгоритм, який міг би прискорити відкриття в області відкриття ліків, нових матеріалів та в інших сферах, є значним кроком вперед. Спочатку квантові обчислення здавалися чимось недосяжним, складною теоретичною конструкцією. Але робота таких фізиків, як Мішель Хадевор, чия кар'єра почалася з досліджень, які здавалися суто академічними, продемонструвала, що дивні та потужні властивості квантової механіки можна спостерігати у достатньо великих електричних колах. Це відкриття, зроблене в середині тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, стало основою сучасних технологій, від мобільних телефонів до оптоволоконних кабелів. І тепер, здається, це готує основу для нової технологічної революції. Квантовий комп'ютер, що це таке і чому він такий важливий? Щоб зрозуміти важливість недавнього прориву Google, необхідно зрозуміти суть квантових обчислень. Класичний комп'ютер, який ми використовуємо щодня, зберігає інформацію у формі бітів, які можуть мати значення нуль або один. З іншого боку, квантовий комп'ютер використовує кубіти. Кубіт, завдяки принципам квантової механіки, може перебувати в стані суперпозиції, тобто бути і нуль, і один одночасно. Це дозволяє квантовим комп'ютерам виконувати набагато більше обчислень паралельно, що потенційно робить їх експоненціально потужнішими за класичні комп'ютери. Уявіть, що вам потрібно знайти вихід із лабіринту. Класичний комп'ютер перевіряє кожен шлях окремо. Квантовий комп'ютер, завдяки суперпозиції, зможе одночасно досліджувати всі можливі шляхи, значно прискорюючи процес пошуку. Прорив Google, квантове відлуння та що воно означає. Новий алгоритм Google Quantum Echoes – це не просто теоретична розробка. Це демонструє практичну застосовність квантових обчислень. Здатність алгоритму виконувати завдання в тринадцять тисяч разів швидше, ніж найкращий суперкомпутер, що працює за класичними алгоритмами, є вражаючим результатом. Це не просто прискорення, це якісно новий рівень обчислювальних можливостей. Quantum Echoes, як і інші алгоритми, що розробляються сьогодні, все ще перебувають на ранніх стадіях розробки. Проте це свідчить про те, що ми рухаємось у правильному напрямку. Це демонструє, що квантові комп'ютери можна використовувати для вирішення реальних проблем, чого не можуть використовувати класичні комп'ютери.
Від теорії до практики, перспективи квантових обчислень. Які конкретні проблеми можуть вирішити квантові комп'ютери? Можливості здаються майже безмежними. Розробка нових препаратів і матеріалів, квантові комп'ютери зможуть симулювати молекули з безпрецедентною точністю, що дозволить розробляти нові ліки та матеріали з бажаними властивостями. Це може призвести до створення нових антибіотиків, протипухлинних препаратів і матеріалів з унікальними характеристиками. Штучний інтелект. Квантові комп'ютери можуть значно прискорити навчання нейронних мереж, що призведе до створення більш потужних і ефективних систем штучного інтелекту. Криптографія. Квантові комп'ютери становлять загрозу для сучасних методів шифрування. Однак їх також можна використовувати для розробки нових, квантовостійких методів шифрування. Фізика і хімія. Квантові обчислення дозволять вирішувати складні фізико-хімічні проблеми, які зараз недоступні класичним комп'ютерам. Виклики та перспективи. Незважаючи на вражаючі досягнення, квантові обчислення все ще перебувають на ранніх стадіях розвитку. Існує низка серйозних проблем, які необхідно подолати. Виправлення помилок. Квантові комп'ютери дуже чутливі до зовнішніх впливів, що призводить до помилок у розрахунках. Розробка ефективних методів виправлення помилок є одним із найважливіших завдань. Масштабування. Для вирішення складних проблем потрібні квантові комп'ютери з великою кількістю кубітів. Масштабування є складним інженерним завданням. Розробка алгоритму. Щоб використовувати потенціал квантових комп'ютерів, необхідно розробити нові алгоритми, які будуть ефективно використовувати їхні унікальні можливості. Нещодавній прорив Google надихає. Це свідчить про те, що ми на правильному шляху. З розвитком технологій квантові комп'ютери відіграватимуть усе більшу роль у нашому житті. Вони стануть потужним інструментом для вирішення найскладніших проблем, що стоять перед людством. Особистий досвід і думки. Я пам'ятаю, як ще кілька років тому розмови про квантові комп'ютери здавалися науковою фантастикою. Читав статті, дивився відео, але все це здавалося надто складним і далеким від реальності. Однак у міру розвитку технології я почав розуміти, що це не просто теоретична розробка, а реальний інструмент, який може змінити світ. Особливо вражає те, як вчені, які працюють у цій галузі, змогли пов'язати, здавалося б, непов'язані речі. Відкриття Мішеля Хадевора та його колег про те, що квантові ефекти можна спостерігати у великих електричних колах, є яскравим прикладом того, як фундаментальні наукові відкриття можуть привести до практичних технологій. Я вважаю, що квантові обчислення є одним із найперспективніших напрямків науки і техніки. Вони можуть призвести до революційних змін у багатьох сферах нашого життя.
Висновок. Нещодавній прорив Google є важливим кроком до створення повноцінних квантових комп'ютерів. Він демонструє, що квантові обчислення – це не просто мрія, а реальність, яка поступово стає ближчою. У міру розвитку технологій ми побачимо, як квантові комп'ютери вирішують деякі з найскладніших проблем, з якими стикається людство, і відкривають нові кордони для науки та технологій. Ми побачимо, як ці неймовірні машини змінять наш світ.